З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Давайте, якщо можна, одразу почнемо з ситуації на Одещині. Які останні дані є станом на цю годину?
Ну, якщо говоримо про, на жаль, постраждалих, то дійсно два цивільних працівника підприємства, вони зараз ушпиталені, їм надано відповідну медичну допомогу. Сподіваюсь, максимально з допомогою наших медиків вони щонайшвидше, як кажуть, стануть до строю. А взагалі сьогоднішня атака, вона була дещо передбачувана, тому що напередодні, нагадаю, силами повітряного командування «Південь» було знищено теж один безпілотник, це розвідувальний безпілотник іранського походження, в тому числі Мухаджер-6, який зазвичай проводить розвідку, і після цього відбувається вже атака саме дронами камікадзе типу «Шахед». Тому, я ще раз кажу, передбачена була ситуація. Ну, зазвичай під час війни всі підрозділи знаходяться у постійній бойовій готовності, і ефективність цієї роботи ви вже озвучили: 22 шахеди з 25 знищені. Так, на жаль, є влучання. Наслідки цієї руйнації, наскільки там постраждало саме підприємство, про це повідомить вже обласна військова адміністрація. Калібри не використовувались цього разу, слава Богу, тому що немає зараз ракетоносіїв ні в Чорному, ні в Азовському морі. Звичайно, це слава Богу, що так відбулося, але прекрасно розуміємо, що ворог може готувати і БК для того, щоб продовжувати атаки. Ну, власне, я особисто пов'язую все-таки от цю атаку не просто з тим, що ворог продовжує нищити нашу портову інфраструктуру, воювати з українським зерном. А згадаємо, що завтра має відбутися відповідна зустріч президента Туреччини Ердогана з бункерним дідом, і якраз і буде обговорюватися питання зернової ініціативи, зернової угоди у новому форматі. Можливо, росіяни, а це зазвичай вони так роблять, створюють відповідний інформаційний шум для того, щоб показати всьому світові, хто вони, як вони і на що можуть тиснути. Я думаю, що до таких дій Росії в тому числі і підштовхує, як це не дивно, хоча дивно тут нічого немає, відповідні заяви, наприклад, генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Гутерреша, який говорить про те, що необхідно послабити санкції, необхідно піти на зустріч Російській Федерації. Ну а ворог завжди, коли бачить палець, то він готовий відкусити і руку по лікоть.
Ну так, на жаль, в Організації Об'єднаних Націй така доволі специфічна позиція щодо війни в Україні, на жаль, але тим не менш. Які ще особливості мала ця нічна атака? Звідки запускалися ці дрони?
Це дві локації, вони вже стали традиційними, ну, кілька хвиль, зрозуміло. А дві локації – це Краснодарський край, Приморсько-Ахтарськ, і мис Чауда – це територія тимчасово окупованого Криму. Це те, що зазвичай використовується ворогом в останні дні і в останні рази цих обстрілів. Так що все передбачено за великим рахунком, ці ризики відомі, виклики відомі. Зрозуміло, що ціль номер один – це портова інфраструктура. Ну і що стосується військового компонента, то, звичайно, це намагання виснажити систему протиповітряної оборони, а ще більше намагатися розвідувати, як працює ця система, де знаходяться засоби ППО. Ну і, власне, це те, що ворог завжди намагається зробити.
А в мене ще таке питання. Ви заговорили за майбутню зустріч Путіна з Ердоганом і, власне, можливі перемовини щодо зернової угоди. А от наскільки наші тимчасові коридори, якими вже прямували кілька суден, можуть все ж таки підштовхнути сторони до хоч якихось дебатів з цього приводу? Тому що, ну, Путін бачить, що, в принципі, Україна вже налаштувала ці коридори.
Абсолютно вірно, тому зрозуміла така реакція фактично агонії, але тим не менше намагаються бити. 4 судна пройшли цим гуманітарним коридором. Уже, власне, вчора президент назвав зерновим коридором. Я думаю, що можуть існувати ще кілька альтернативних шляхів. Звичайно, їх зараз не показують, і це зрозуміло. І дійсно вони є з ризиками, вони є з викликами, це зрозуміло. А з іншого боку, військово-морські сили Збройних сил України змогли забезпечити проходження цих суден. Це може підштовхнути, перш за все, тих ще декількох, можливо, наших союзників та партнерів, які намагаються, як і Організація Об'єднаних Націй, зробити якусь поступку Російській Федерації. Цього не можна робити. Тут, я думаю, альтернативи немає, тому що ця зернова угода має бути без участі Російської Федерації. Світ це бачить, Україна може забезпечити порядок. Сподіваюсь, що так воно і буде.
Добре, дякую за відповіді. І якщо можна, давайте зараз трішечки про ситуацію, власне, на півдні нашої держави. От останній тиждень такі доволі позитивні новини ми бачимо і чуємо. Це і звільнення Роботиного, і просування до другої лінії оборони. І які можливості це дає нашим військовим?
Ну, по-перше, якщо ми говоримо про локацію Роботіна, то зрозуміло, що там є ще кілька населених пунктів, а саме там зараз точаться дуже важкі бої, які дають можливість, я впевнений, що це вдасться зробити, вийти Збройним силам України на пануючі висоти, і зрозуміло, що з військової точки зору це допомагатиме просуванню наших підрозділів у цьому напрямку. І, власне, про це командувач Таврійського напрямку пан Олександр Тарнавський, він заявив, що є вже просування, іначе війська знаходяться між першою та другою лінією оборони.
І ще раз хочу сказати, це просування, воно є поступовим. Коли чую слово «повільне», то, звичайно, розумію, що це пишуть або вказують люди, які не розуміються на цій справі. Поступове просування, виснажується оборона ворога. Наші війська виявляють дуже велику гнучкість, і це, до речі, одна з особливостей цього контрнаступу, що можуть підлаштовуватися під ті виклики, які діють з боку Російської Федерації. Ми бачимо, що ворог сьогодні максимально намагається перекидати резерви і, перш за все, на запорізький напрямок. Була створена свого часу відповідна резервна армія, яка зараз перекидається по всій лінії фронту. Ці підрозділи знаходяться, до речі, там і на півночі, а з півночі перекидаються на запорізький напрямок, перекидається в тому числі озброєння, так звані елітні частини. Ми говоримо перш за все про полки та бригади і навіть дивізії військ ВДВ. Але вже є навіть перші полонені російські десантники, ну і, власне, ще те просування, про яке ми говоримо, воно відбувається. І контрбатарейна боротьба. І, звичайно, наші дуже просто суперово проходять, але це дуже важко. Я не знаю таких, ну, можливо, зараз випадків і невідомо після Другої світової війни, коли долають, ну, просто насичену мінну оборону. Фортифікація мали час росіяни на те, щоб це зробити. І, власне, ця перша лінія, вона була, можливо, і найважчою. Я не скажу, що там далі буде легше, це зрозуміло, що це і життя, це здоров'я наших військових за усіма цими пересуваннями і просуваннями. Але сподіваюся, що динамічніше піде цей наступ, і про це говорить в тому числі генерал Тарнавський, якого я вже згадав.
І от як це просування впливає на окупантів у Токмаку?
Немає там зараз такого, що зібрали речі, вони вже побігли, але відповідні панічні настрої, звичайно, вони є. Тим більше, що та інформація офіційна, яка до військ доводиться, а дуже часто вона взагалі її немає, вона є одна, а реалії є абсолютно іншими. Тому ворог, ви бачите, поспішає з проведенням так званих виборів на тимчасово окупованих територіях. Він вже включив всю свою пропагандистську машину для того, щоб показати, вибори відбуваються, все спокійно, все нормально. Але ми прекрасно розуміємо, що перспектив у цих планів ворожих немає.
Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.
Навзаєм.
Говорили про ситуацію на півдні і, власне, те, що відбувалося сьогодні вночі на Одещині.